Є і темна сторона почуття гумору Джинні. Коли вона сердита, то вона використовує свої жарти як зброю у вигляді в'їдливих та таких навіть знущальних зауважень. Коли Рон та Гаррі застають Джинні та Діна за палким поцілунком, то Рон обурюється її поведінкою. Між ними спалахує сварка, і він мало не називає її повією. Так, ви дуже багато пропускаєте, якщо не читаєте книжок. І у відповідь на такий неприємний закид Джинні його просто знищує. Думаєш, я хочу, щоб на мою сестру казали як? Я як саме? Джинні він нічого такого не мав на увазі. Машинально спробував заспокоїти її Гаррі, хоч потвора в грудях заревла, схвалюючи Ронові слова. Ще як мав! Лише тому, що він сам ще ні з ким не лизався, лише тому, що найкращим у його житті цілунком був цьом від тітоньки Мюріель. Я бачила, нікчему, як ти щоразу, наткнувшись на флегму, надіявся, що вона цмокне тебе в щічку. Ти сама не тямиш, що верзеш, лише тому, що я не роблю цього на людях. Джинні зайшлася глузливим реготом. Цілуєшся з Левконією чи, може, ховаєш під подушкою знімок тітоньки Мюріель? Також вона зазвичай насміхається з нареченої свого брата Біла Флер Делякур, яку ми знаємо з четвертої частини. Джинні називає її флегмою, говорить неприємні речі за її спиною і також імітує блювання, коли бачить, як Флер годує Біла індичкою.